Не катували там, незважаючи на що. Єдине, що мене, яка була, так сказати, був мене плюс, вони казали, тебе не можна бити по обличчю. По голові можна, а по обличчю не можна бити, тому що ми десь тобі там ще показуємо. Вони хотіли, щоб публічні люди заявляли все, що от нам було дороге, щоб ми відмовлялись від цього. Відмовились від Майдану, відмовились від АТО, від своїх висловів, від своїх подій. Вони хотіли, щоб, наприклад, я казав, що ви знаєте, а от я знаю, що Майдан е, був створений, проводився виключно там за американські гроші. Е, Вони вважали, що таким чином, якщо ми таке будемо казати, то це начебто м- зруйнує те, що ми робили. Е, що е, начебто е, м- люди е, зневіряться, що це все, все, все обман. Е, що начебто той навіть дух свободи, дух, дух волі України, воно буде знищено. Вони нічого не розуміють про свободу. Нам розповідали, що <clears throat> вони вже захопили практично всю Україну, а <laughs> Херсонщина, Запорізька область – це вже офіційна частина е- Рашки.
До якого це часу вони таке казали?
Ну, вони казали це постійно, але я знав, що Херсон український, я, ну, я відчував це серцем. Дуже важко сприймати. Я не знав, як я, які будуть мої відчуття, тому що той стрес, який у мене з попереднього досвіду гостювання в Росії, і теперішній стрес побачити зруйноване місто цими покидьками, це дійсно дуже, дуже страшно і дуже важко сприймати. От. Але я дуже задоволений тим, що місто бореться. І от знаєте, що мене більше за все надихнуло, зрозуміло, що люди. От. Але коли я побачив на наших вулицях безліч прапорів оцих от і державних, і прапорів міста Херсона, ну, це дійсно надихає.